Обмінюватимеш вечори, як монети, із дріб'язком у кишені, із шкільними друзями, із білим вином, із віршами, що заблукали непочуті в прокуренім кафе десь пів на першу. Неосвітленими дорогами повернешся додому о третій, вкотре не з тим. Перед сном скинеш із себе прикраси й сліди від чужих поцілунків, акуратно сховаєш у скриньку із маленьким гіпсовим янголом замість кришки. Змиєш з обличчя рештки косметики, легкості, флірту. Хтось постукає у двері, і якби відчинила, то побачила б на порозі п'яні вірші з сумними очима, що півночі шукали дорогу додому, але не відчиниш. Наостанок скорчиш гримасу німому відображенню у тріснутому дзеркалі і втомлена впадеш у ліжко. Тоді до ранку буде снитися море і горланитимуть попід вікна захмелілі вірші, що не втраплять ніяк до хати.